А ти точно їв щось здорове? А через годину знову хотілося їсти? Можливо, винен глікемічний індекс. І зараз я поясню, що це таке глікемічний індекс простими словами. Глікемічний індекс – це показник того, наскільки швидко їжа піднімає цукор у твоїй крові. Чим він вищий, тим швидше. Після їжі підскакує глюкоза. І чим швидше вона підскакує, тим швидше ти знову голодний, втомлений або сонний. Наприклад, сира картопля – індекс низький. Але зварили, і він уже високий, бо організму легше переварити, і цукор одразу йде в кров. Те саме з бананом. Зелений – менше цукру, стиглий – більше. Навіть просто подрібнити або приготувати смузі, і глікемічний індекс зростає. Бо чим легше організму дістати цукор, тим швидше він це зробить. Отже, важливо не тільки, що ти їси, а як це приготовлено. Більше обробки, більше цукрових гойдалок. Хочеш стабільну енергію без різких перепадів? Їж менш оброблену їжу. Варену, не пюре, не пересмажену. Підписуйся, я ще багато розповім, як їжа впливає на твою енергію, настрій і здоров'я. І бувай здоров! Па-па!